Перше включення, а потім вже трошки коментарів. Вітаю вас. Один автомат, другий, третій, четвертий. Включив. Далі. Перша батареєчка. Чекаємо. Єсть. Друга батареєчка повинна далі синхронізуватися. Повинно горіти типу ран, і все буде гаразд. Третя батареєчка, поїхали. Трошки прокоментую зараз, покажу перше включення. Все гаразд, три батарейки працює, четверта. Так, супер, все, синхронізувалося, 4 батарейки, 400 ампер годин пробіжечки. Перше включення у нас. Перше включення, і що ви думали, що це за інвертор? Правильно, це інвертор однофазний потужністю 8 кВт. І ви спитаєте одразу, а чому він такий маленький, де поділися бокові вентилятори? Бо це генерація у нас SG05. Це корпус у нас від шістки або п'ятірки. До речі, третьої генерації, да, видно, що все таке ж саме. Єдине, що вони змінили радіатор і додали знизу, бачите, два кулера там. Отак зніму. Два кулера додали. Навіть Wi-Fi логер не такий, як в SG05 шестерочки. Тобто йде у нас уніфікація. У нас іде один корпус. Бачите, як SG05 зліва вмикається, йде один корпус, а різна потужність. Мабуть, змінили силову частину, залишили корпус від шістки і додали охолодження. 400 Ах пробій, змонтували в трифазній квартирі однофазний інвертор. Зараз йде у нас перше включення, ну і налаштування. Давайте одразу включаємо. Так як у нас 400 ампер годин ємність, одразу, можливо, комусь буде цікаво, які повинні бути налаштування. Та що ж таке, не можу попасти. Так, вказуємо. Battery Capacity 400 ампер, це та кількість ампер годин по акумуляторам, яка у нас є. Зарядочка нам дозволено заряджати 0,5C, тобто ми можемо вказати 200 ампер годин, але ми ж пам'ятаємо, що у нас трифазна квартира, потім покажу щиточок, а вам дай сюди, як тут це працює. Трифазний щиток у нас, а обладнання то однофазне, тому, мабуть, заряджатися ми будемо струмом 50, поки що ампер. А от розряджатися, значить, давайте порахуємо, це 160 ампер приблизно. 160 ампер. Правильно? Зараз побачимо. Бачите, поки що не бачить. Батарея, все вже побачив. Можна перевірити. 200А. До речі, прошивочка.
По акумуляторам. Так. Продовжимо наше налаштування. Прибираємо тут. Тут поки що 50 ампер годин. Зараз ми ще не синхронізувалися. До Wi-Fi мережі не під'єдналися. Німецький стандарт бачимо. Розблоковуємо менюшку для того, щоб змінити його на Normal. Наш стандарт це або General стандарт 230-50 Гц. Однофазна система. Підтверджуємо. Так. Далі побачимо, генпорт нас не цікавить, ця квартира, помилочок ніяких немає. Інвертор новий. Тут на розширені налаштування поки що не чіпаємо. І тут нічого не чіпаємо. Головне нам по батарейки налаштувати. Розряд залишимо в межах 12. 12. Сигнал, коли воно буде подавати сигнал по розряду акумулятора, залишимо 13. І рестарт залишимо 25. Єсть. Ну і начебто перше налаштування закінчилося. Зараз побачимо, як це все буде діло працювати. І потім скоригуємо. Під'єднали, значить, у нас ідуть від першої батарейки кабелі силові і від останньої. Ідуть сюди. На жаль, клеми нам теж досталася, клемна колодка під постійний струм нам досталася від шістки, тому важкувато по два, ну а три взагалі, мабуть, і нереально. Якщо реально ставити більше, ну, по-перше, по інструкції більше батарей підключається через шину. А навіть якщо треба, є люди, які підключають від кожної батарейки кабелем, то це необхідно, ну тут уже нереально, теж через шину, тільки через шину. Все, бачимо, бачите, перезавантажується. Притуплює трохи. Ще не зрозумів, що йому треба змінити стандарт мережі. 57 Гц, 50 Гц, 230 вольт. Так, ну і ми працюємо тут на АВР. Чому на АВР? Тому що у нас трифазна квартира. Споживання її набагато більше, ніж потужність інвертора. Ну і по трьом фазам. В ідеалі для цієї квартири тут було б 12 кВт трифазний інвертор. І було б все супер, нічого не треба було перекомутовувати в щиті, правильно, Сереж? І все спрацювало і транзитом, і від акумуляторів. І було б розподілено так, як і було, на три фази. А так нам знадобилось дуже багато часу для того, щоб перекомутувати щит Сергію Ніколайовичу і перекомутувати так, щоб якісь критично важливі споживачі працювали від інвертора. Продовжуємо налаштування. Подаємо змінний струм. З'явилася у нас індикація, ось загорілася лампочка. Пройде деякий час, якщо все гаразд, то інвертор пропустить його на заряд акумулятора. Ну, а потім вже протестуємо під навантаженням. Цікаво, як ведуть себе ці вентилятори. Перевіримо під навантаженням, побачимо. Він буде стояти в шафі, йому буде тут доволі так не прохолодно, скажімо так. Ось така у нас шафа.
Такий у нас щит. Пройшли в шафу. Тут ще між поличками. Тут отак от. І ви бачите, що твориться всередині. Значить, пройшла у нас міська мережа, йде зарядка батареї, АВР ми переключили в авто і автомат підняли на вихід навантаження з інвертора. Вимикаємо міську мережу.
Зможеш?
АВР спрацював, і ми вже працюємо. Опа! І пішов нагрів. А чому пішов нагрів? Тому що у нас прилітає на інвертор одразу 5 кВт. Да, одразу 5 кВт. Ну так це працює. Вентилятори наші, бачите? Ну так. А якщо шафу закрити? А якщо шафу закрити, то йому буде жаркувато, звісно. Треба вентиляцію робити. Да, важкувато, важкувато буде йому тут працювати. Тут дванашка, три фази, і було б супер. Ну що, вмикаємо міську мережу. Перевіряємо, як це діло працює. А нічого не включилося, Сергій Ніколаєвич. Опа, опять. А що це було? Ого. Так, ну тепер працюємо на батарейках, вмикаємо міську мережу. Все.
А, В, зубри.
Зубри притормажують.
Вони сразу включаються, потім виключаються і потім включаються знову.
Підключаєш зубр. Зубри теж мають, да. Неодноразово вже таке було, що зубри притормажують. Якщо їх необхідно поміняти, то ми їх просто міняємо, да і все. Що там їх приговарювати? Щас от. Ні, нормально щас. Спрацював. Вимикаємо. Притормажують зубри.
Щас нормально.
Нормально теж, да?
Нормально.
Зараз. Не поймаєш.
Ну, коротше, воно може так.
Короче, да. Був глюк з зубром, з одним і з другим.
Він раз в 30 раз може включити.
Коли з'являється мережа, він миттєво щось подає напругу, а потім тухне. І воно так, один раз із 50. Незрозуміло. Ну, а так система працює, все гаразд. Так, працювали ми місто Київ. Давай ще точку закручуємо, Серега. Місто Київ, Печерський район. Новопечерські Липки. Резервне живлення для квартири. На майбутнє, якщо ви погоджуєтесь на те, що ваш інвертор буде так, ну, так шуміти, да, якщо у вас є окреме приміщення якесь, або ви погоджуєтесь на це, то ставте трифазний, як мінімум 12 кВт, або п'ятнашку. По минулому відео ми ставили п'ятнашку. Чи я ще не викладав те відео? Наче викладав. Або 12, або 15 кВт трифазний, і не буде ніяких питань взагалі. Не треба буде ніяких АВРів. Все буде працювати транзитом, безшовно.
Все, номер телефончику. Продаж, монтаж обладнання, сонячні станції під ключ, місто Київ, Київська область, інші області, в залежності від об'єму роботи.